За рік вона прочитала понад сотню книжок, і це лише початок історії Аріни Верховод. Дівчина переїхала до Тернополя із Сєвєродонецька та з раннього віку має особливу любов до читання. У школі цю пристрасть підтримали, запровадили читацький календар. Кожен учень отримав буклет, де відзначав прочитані книжки. Наприкінці місяця найактивніших читачів нагороджували медалями чи подарунками. Аріна завжди опинялася серед переможців, а цьогоріч вона зробила ще один крок – почала знімати власні відеоогляди на книжки.
Це були зимні канікули. Я завжди багато читала, тому мама мені запропонувала, а давай попробуємо. Ми домовились на 10 відео, але ми ще не зняли ті 10 відео, нам вже почали писати видавництво. Ну, ми поговорили, домовились, що це типа назавжди, це так нелегко. Ну, ми домовились. І отак от все розпочалося.
Аріна зізнається, читає різноманітну літературу – від книжок про котів і космос до манги, детективів та історій жахів. У своїх відео вона ділиться найцікавішими моментами сюжетів, але розповідає їх так, щоб не зруйнувати інтригу. Каже, найбільше її натхнення – щира любов до книжок.
Я читаю одночасно декілька книжок, а іноді, може, і по одній читаю. Я люблю читати так. Одна довга книжка і там одна коротенька, яка може мінятися кожні 2 дні.
Від початку року Аріна вже зняла понад сотню відео. У цьому їй допомагає мама. Вона відповідає за сценарій, зйомку, монтаж, публікацію в соцмережах та контроль усього процесу.
У Аріни своїх соціальних сітей немає, у неї доступу до Інстаграму, Фейсбуку немає. Вона, звичайно, весь час контролює, дивиться, коментарі читає, відповідає разом зі мною, але все пишу і доступ тільки у мене, тому що вважаю, що зарано ще для неї.
Юлія Верховод зізнається, спершу це було випробуванням і для неї, хоч і вона була ініціаторкою нового захоплення для доньки, але тоді не мала навичок монтажу та й не знала, чи все вдасться. Тепер, каже жінка, робота йде значно легше. Вони вже вивчили свою аудиторію, мають чітку стратегію, а тривалість відео зазвичай не перевищує 1,5 хвилини.
Більше всього переглядів було на відео 12 дитячих викликів. Це книжка від видавництва «Фомамос», яка розказує про дитячі виклики, з якими діти можуть зіштовхнутися в своєму житті.
Юлія Верховод зазначає, Аріну ніхто не змушує знімати відео. Якщо ж у доньки тимчасово зникає натхнення чи бажання працювати, її підтримує молодша сестра Поліна. Попри те, що дівчинці лише 5 років, вона вже також робить книжкові огляди.
То ви TikTok ведете, так?